Німеччина призупинила роботу семи АЕС. Деякі країни заморозили розвиток ядерної енергетики. Та й ми можемо її заміняти. Експерти повідомляють, що одинадцять областей України можуть повністю покрити побутові потреби мешканців за рахунок енергії сонця і ще за рахунок вітрової енергетики. Та у нас, на відміну від Європи, держава дотує тільки великі підприємства, а окремий громадянин України з того, що він збереже екологію шляхом встановлення вітряка, користі мати не буде. Чи очікувати на зміни в цьому напрямі і якого вітру триматися, в розмові з головою правління Української вітроенергетичної асоціації Андрієм Конеченковим. Андрію Євгеновичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, вся Європа переходить, відходить від традиційних джерел енергії на альтернативну. Які перспективи в Україні? Я правильні цифри назвала щодо областей України?
А, ну, скажімо, не, не зовсім. Справа в тому, що і вітроенергетику, і сонячну енергетику треба розвивати там, де є потенціал. Якщо ми говоримо про одинадцять областей, треба враховувати, що Україна – це сільськогосподарська країна.
Так.
І якщо взяти вітроенергетику, таких областей значно менше. Це, по-перше, і від...
Щодо вітроенергетики їх шість, щодо сонця їх одинадцять.
Я не рахував би шість одинадцять, я би рахував, що все узбережжя Чорного Азовського моря, це е, схід України і частково захід України можна використовувати саме для розвитку вітроенергетики.
Ага.
Стосовно сонця, ну, сьогодні можна використовувати на більшості території сонячну енергетику, там, де не заважають дерева, там, де е, можна встановлювати на відкритих площинах. Стосовно біоенергетики набагато більший потенціал, але треба знову ж таки розділяти. Ми говоримо про виробництво електроенергії, чи ми говоримо про виробництво взагалі енергії, в тому числі і теплової енергії.
Так.
Якщо говоримо про електроенергію, ми говоримо про вітер і фотоелектричні сонячні електростанції.
Угу. Ми сьогодні з вами говоримо про вітер, і цікаво в Україні, які темпи нарощування вироблення саме цього виду енергії.
А починаючи з дві тисячі одинадцятого року, коли почали приходити частні інвес... приватні інвестиції, і саме сьогодні, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, всі проекти, де встановлюються сучасні вітроагрегати мегаваттного класу, тобто це тисячі кіловат, це тільки приватні компанії.
Угу, угу.
Жодного державного проекту сьогодні не фінансується.
Немає.
Те ж саме відбувається і в сонячній енергетиці. А якщо взяти досвід України, починаючи з дев'яносто третього року, в Україні почали встановлювати перші вітроагрегати, які виробляли електроенергію і продавали в електромережу, то за майже шістнадцять-сімнадцять років ми встановили потужність, яка, скажімо, за одинадцятий рік ми встановили більше, ніж за ці сімнадцять-вісімнадцять років. Не, не було мети виробляти електроенергію за рахунок вітру. Була мета е, е, завантажувати колишнє військове підприємство виробництво вітроагрегатів, і як ці вітроагрегати будуть працювати, ніхто не, не міг передбачити. Тобто Мова йшла виготовляти металеві конструкції, так, які можуть виробляти електрику. Сьогодні приватні компанії в першу чергу розраховують, скільки вони можуть виробити електроенергії за рахунок вітропотенціалу України. Угу. І тільки після цього вони можуть обрати найсучасніший вітроагрегат, який саме буде відповідати цим умовам.
Що далі відбувається з цією енергією, куди вона йде? І, наскільки я розумію, ці компанії, вони працюють спеціальним зеленим тарифом, тобто для них це вигідно займатися таким бізнесом, так? Як далі використовується ця енергія, на потреби яких підприємств?
Ну, Ну, по-перше, вся електроенергія, яка виробляється на великих вітроелектростанціях, вона має передаватися тільки в загальну електромережу.
Угу.
І зелений тариф можна отримати тільки якщо ти продаєш електроенергію в загальну мережу. Для цього існує закон про зелений тариф, який надає досить високий коефіцієнт. Якщо взяти, наприклад, вітроенергетику, якщо енергооб'єкт більше ніж дві тисячі кіловат, то можна отримати тариф приблизно одинадцять тридцять один євроцентів. Я не просто сказав, що євроцентів. Зелений тариф ще прив'язан до іноземної валюти.
До євро.
Будь-які коливання в гривні, падіння чи стрибок в Україні, воно не буде впливати на стабільність і на ефективний, на ефективність самого вітроенергетичного проекту. І саме коли ви під'єднуєте до електромережі, а до цього треба пройти і вітровимірювання, оцінку впливу на навколишнє середовище, і приєднання до електромережі, ми про підприємство, да.
Говоримо про підприємства, щоб люди зараз не плутали, так? Угу.
І тоді підприємство може приєднати до електромережі, продавати електроенергію за зеленим тарифом. Такий тариф встановлюється майже в усіх країнах, де почалась розвиватися саме промислова енергетика за рахунок відновлення джерел енергії.
Угу.
Якщо був такий приклад, у Франції побудували один вітряк і сказали, ну що цей вітряк працює, тут виробляє там півмільйона кіловат електроенергії, а кіловат годин електроенергії.
Угу.
А якщо о, біля атомний блок, він же ж набагато більше, набагато ефективніший.
Так, так.
А коли о, держави почали вводити підтримку на саме розвиток цього сектору, сьогодні в багатьох країнах вітроенергетика коштує дешевше, ніж вугільна, дешевше, ніж е, використання газу.
Так.
І сьогодні, якщо враховувати всі витрати на атомну енергетику, на зберігання і переробку відходів, то вітроенергетика сьогодні набагато ефективніше.
Вона ефективніша і вона дешевша.
До... І дешевше, і до того, якщо говорити про темпи росту, якщо ви будете будувати атомний блок, у вас піде десять-дванадцять років, щоб його побудувати. Це
Андрій Євгенович, зачекайте, у нас зараз сидять люди звичайні, ми вже про промислову вітроенергетику достатньо поговорили, атомний блок будувати не будуть. Маленьке домогосподарство, зараз ми бачимо, теж з'являються вітрячки. Це на законних підставах. А якщо, скажімо, якась людина теж вирішить дбати про екологію, знаючи, що це не дешево, але вирішить встановити Які процедури мають пройти вона?
Ну, ви знаєте, ви знаєте, треба, по-перше, для себе зрозуміти, що відновлювана енергетика – це не панацея. Не треба в кожній садибі ставити свій вітрячок. По-перше, якщо там є вітер, якщо там є проблеми з постачанням електроенергії, тоді ви можете поставити, ніяких дозволів не треба.
Саме в таких випадках і розглядаємо.
Саме в таких випадках, якщо ви хочете просто показати, що я використовую вітроенергетику і поставити вітряк, а там немає вітру, ви будете просто дискредитувати саму цю ідею.
Так.
А стосовно дозвілів, дозвілів, ну, це досить проста технологія.
Давайте говорити, коли розумно встановити так.
Якщо вводити дозвіли на малу вітроенергетику, то тоді вона просто не буде розвиватися. Uh-huh. Якщо взяти ту ж саму Німеччину, Велика Брита... Велику Британію, інші країни, на, про, на протязі всіх залізних колій, де йдуть потяги, стоять маленькі вітрячки, фотоелектричні батареї, вони надають електроенергію для семафорів, для переключання різні там прилади і таке інше.
Угу. Так, так.
Тобто це нормальна, проста технологія, яка не, не впливає ні на людину, ні на екологію, ні на що.
Практика.
І тому вона не потребує ніяких дозволів.
Але якщо таки знову говорити, тобто у нас цього закону немає, тому не треба вважати, що люди, встановлюючи вітрячок, таким чином закон порушують. Але знову таки, чи дійдемо ми колись до тієї системи, коли людина вдома, встановлюючи вітрячок маленький, буде віддавати цю енергію до загальної мережі і отримувати теж якісь дотації з зеленим тарифом, продавати, не як тільки великі підприємства?
З Закон передбачає, але технічну проблему сьогодні в Україні не можна вирішити.
Поки що неможливо.
Хоча така е, система існує в Німеччині, в Данії, в інших країнах.
Чому у нас не можна?
Е, скажімо, е, скажімо, незацікавленість е, окремих підрозділів, які відповідають за цей сектор, е, щоб приєднати.
Немає системи цих вітряків. Населення.
Навіщо їм рахувати оці маленькі вітрячки, якщо вони можуть побудувати один великий блок, і їм простіше керувати цим процесом?
Зрозуміло. Угу. Цим блоком.
Да.
Угу.
А якщо ми говоримо про енергозбереження, про людей, яких треба е, спонсорувати за те, що вони встановлюють, хоч починаючи з енергозберігаючих вікон, закінчуючи е, використанням біомаси, е, переробки е, сміття і таке інше.
Угу. Це
Це використовуються такі е, технології в, знов-таки в Великій Британії, в Німеччині, у всіх майже країнах Європи.
зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Отже, поки що наші домашні вітрячки, вони не зможуть прислужитися державі, бо й державі поки не вигідно мати з ними справу. Проте, якщо ви дбаєте про екологію, абсолютно без жодних дозволів вітрячок можете у себе встановити. З головою правління Української вітроенергетичної асоціації Андрієм Конеченковим ми щойно говорили про перспективи вітроенергетики в Україні. Маєте пропозиції щодо тем, які лунають в ефірі, пишіть на адресу, вказану на екрані. На початку дня бажаємо вам, аби вітер напинав вітрила вашої вдачі і дув у потрібному вам напрямку. Наш же ефір далі продовжує православний календар.